У продажу однокімнатна квартира в 15-й перлині з дизайнерським плануванням. Квартира знаходиться на 17-му поверсі, панорамні вікна якої виходять на схід, звідки ви зможете милуватись раннім сходом сонця із-за обрію моря. Навпроти квартири є кладова для менш потрібних речей. Дизайн квартири продуманий до найменших деталей та в сучасному стилі. В квартирі зліва одразу при вході вбудована глибока шафа, а справа – ванна кімната. Прямо велика кухня-вітальня з розділеними робочою та столовою зонами. В кухні залишається вся вбудована техніка та меблі. Зліва по коридору вхід у спальну кімнату, яка також відмінно зонована на велику гардеробну, зону відпочинку та відпочивальню. 15-та перлина побудована найкращою будівельною компанією «Кадор Груп» у 2019 році в перлинному кварталі на Таїрова. На теперішній час весь квартал збудований та нараховує близько 15 сучасних будинків. В кожному з будинків на першому поверсі комерційні приміщення з найрізноманітнішими видами підприємств. В будинку власна котельня, сучасні безшумні та швидкісні ліфти, гостьовий паркінг та встановлений потужний електрогенератор, що забезпечить автономність будинку та усіх умов проживання. Біля будинку сучасні дитячі та спортивні майданчики.
Квартира продається по переуступці у забудовника. Але якщо вас цікавлять державні іпотечні програми, то ми відкриті до діалогу. Показ можливий на протязі дня. Звертайтеся.